Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Роман Цимбалюк, журналіст, блогер. Пане Романе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, привіт, Олексію.
Тож, ми знаємо, що ви дуже щільно, так, дуже прискіпливо аналізуєте російську пропаганду і, на жаль, маєте дивитися те, що вони кажуть, кажуть в своїх оцих пропагандистських шоу. Розуміємо, що зараз найновітнішим таким трендом є саме обговорення танків, наскільки вони є марними. Навіть є заголовки, ви їх цитували в своїх відео, так, там, де кажуть про те, що вони, знаєте, вони загрожують здоров'ю українців. Ми впевнені, що вони загрожують більше здоров'ю росіян, але що ви бачите саме в цьому, в цьому плані, як ви оцінюєте те, що говориться про танки, що це означає, коротше?
Ви знаєте, я думаю, ми вперше маємо наголосити, що перебування росіян на території України небезпечно для життя в принципі. Це, мабуть, важливе уточнення. А з приводу танків і взагалі зброї, у них зараз такий етап вироблення позиції. Тому що з одного боку вони тут всі говорять, що це не страшно, танки Абрамс погані, і там дуже зараз популярне відео, де начебто Абрамс десь на якийсь невеличкий схил, покритий снігом, не може заїхати, а от російські танки беруть і заїжджають. Хоча схили різні, але, але ж тут є навіть в цьому відео, хочеться зараз задати питання, що ж ви звук виключили? Бо я переконаний, що навіть на самих потужних машинах, якщо ти на газ сильно не тиснеш, то можеш і не заїхати на, і на маленький схил сніжний. Тобто, ну, як то кажуть, для чистоти експеримента багато недотриманих моментів. Але наразі, я так дивлюсь, вони потрошечку змінюються в частині того, і е, всі наче наважені повторюють, Україні постач, поста, поставлять все необхідне для оборони. І навіть е, думка російських пропагандистів, російських нацистів, вона навіть швидше, ніж у нас, <laughs> тому що ми наразі на, на етапі е, постачання після танків авіації, то там вже думають про постачання нам підводних човнів. І знову ж таки, це подається в такому ключі, що це все буде зроблено. Тому, о, мені здається, наступний момент, який вони будуть обговорювати, так чим же це все закінчиться, ця війна? І мені здається, перші ознаки того, що а, не так уж нам нужна эта Україна, особливо нові території, а, так вони називають те, що вони окупували і приєднали до себе, Це цікаво, це цікавий тренд.
І це реально те, що ви говорите, ну, той факт, що вони вже кажуть про те, що нам все постачають необхідне для оборони. А ми ж знаємо, що серед українських експертів, ну, багато думок, що нам ще треба, чого нам ще не вистачає. Бачите, вже російські пропагандисти кажуть, що все вже майже є. От також, також пам'ятаємо, що там же окремим, ну як це сказати, окремий такий світ паралельний, це те, що відбувається в цих зведеннях Генштабу, цей Конашенков, чи як він, Конашенков. Ну, по-перше, ми розуміємо, що вони вже знищили Абрамси, можливо, там той самий Абрамс, який не міг заїхати на якийсь схил засніжений, він вже знищений, там, і, здається, і мардери вже знищені. Коротше кажучи, здається, що у нас нічого не залишилося. Але я от побачив такий пост, і він розповсюджувався на повному серйозі в зет-каналах, телеграм-каналах, так? Патріотичних, ультрапатріотичних, ватнічних. Там писалося про те, що, ну, дивіться, ми, значить, склали все, що нам наговорив Конашенков, і серйозно, на повному серйозі сказали, ми вже знищили щось там двадцять три українські армії. Звісно, що ми б давно вже перемогли, якби не те, що надавало НАТО оці двадцять три м- українські армії, ну, от з чого вони складалися, з цього озброєння. І я побачив, що в реакціях під цими постами, ну, переважна більшість навіть ватників, вони ставлять такі реакції, що, ну ви що, божевільні, як ви можете на це на повному серйозі писати? От реакцію м- населення Росії, ну, чи можна її хоч якось оцінити, ну, хоча б по е, їхнім соцмережам?
Ну, бачите, вони переходи, перетнули кордон України з думкою, через два-три дні ми будемо проводити парад на Хрещатику. І ці два-три дні вже розтягнулися фактично на рік. І от ця така, скажімо так, іронічне ставлення російських коментаторів, які підтримують насправді війну, говорить про те, що вони, ну, м'яко кажучи, не очікували такого спротиву. І це говорить про те, що росіяни ніколи не були дурними. Вони все чудово знають і про Бучу, і про Харків, і про Херсон, і про, і про Маріуполь в тому числі. Єдина справа, що їм це сподобається, але бажано на телевізорі. А зараз всі ж, як я тут зараз готую відео, де Маргарита Симонян розмірковує, про що говорять в Росії на кухні і в московських гостиних. Так ось на цих кухнях вони всі говорять про втрати. І цих кладовищ, де кількість поховань зросло в рази, вони з'являються по всій Росії. І, відповідно, на цьому фоні, зрозуміло, ну, так, у нас є втрати, і я думаю, що вони не сильно відрізняються від російських, але питання в іншому.
Наші герої – це наші герої, і ми всіх пам'ятаємо, і будемо пам'ятати. Питання в тому, що вони не змінили хід війни. Тобто, зрозуміло, навіть тимчасово вони начебто зайшли на територію міста Соледар, якого не стало цього міста. А далі що? Тобто, ну так можна воювати, ну скільки, вони все одно закінчаться, ці росіяни, вони це розуміють. Тому я сподіваюся, що після авіації нової, яку, між іншим, у нас теж всю знищили ще в перші три дні вторгнення.
Так, так, там все і продовжують знищувати щодня, там якось все не зупиняються це знищення, такі вони прям не, не можна зупинити, якщо вже почали знищувати, то продовжують до самого кінця. Добре, ви сказали там про те, що на російських кухнях говорять тільки про втрати, ну і ми дійсно бачили такі супутникові знімки, це, мені здається, оці осінт аналітики публікували, так, що там можна побачити, що це кладовище, де хоронять вагнерівців, воно зросло в сім разів. Ну і розуміємо, чому. Ми бачимо щоденні звіти а, з нашого Генштабу, так, і ми можемо побачити, що на Сході там щоденно гине дев'ятсот, вісімсот, сімсот. Я в цьому ефірі говорив, що ми таке раніше бачили тільки в бойовиках з Арнольдом Шварценеггером чи Сільвестром Сталлоне. Так ось, ну і це, звісно, підкреслює, наскільки важкими є, наскільки важкою є робота наших захисників. Так ось, є інший момент. Ми пам'ятаємо, що ну, завжди Кремль дуже контролював пропаганду. Ми пам'ятаємо, що там щотижня, можливо, зараз частіше це відбувається, я цього не знаю, викликали на килим до Кремля цих головних редакторів каналів, різних видань і так далі. Ну і, звісно, що транслювалася якась думка, так? Зараз здається, що все-таки оцими розмовами і про втрати, і про натівську зброю, і про те, що все в нас вже є для оборони, таким чином вони все-таки хочуть мобілізувати населення, сказати, ну що, ну от Ваньок оцей із тринадцятої квартири все, помер, там Саньок з сімнадцятої квартири приїхав без двох ніг, то ти там, типу, Колька, маєш зараз поїхати і е, помститися е, за своїх сусідів-товаришів. Чи бачите ви таку тенденцію?
Ну, те, що в кожному російському під'їзді буде своя спочатку повістка, а потім інформація про загибель цього мешканця по мобілізації чи по дурісті, він потрапить в Збройні сили Російської Федерації, це велике питання. Але, ну, глобально вони роблять такий цікавий поворот. Тобто вони вже з одного боку поділили, це теж дивно, так? От от, наприклад, в свідомості українця немає ні нових територій, немає старих територій. Є територія України, частина з неї поки що окупована. Там вони в, в розум людини хочуть вкласти ідею от нові території. Вони ж так постійно, навіть такий термін у них з'явився про ці нові території, які не так сильно їм важливі, але
Ну, вони пояснюють, типу, чого вони досягли. Це ж і Путін казав, що Азовське море зараз наше внутрішнє.
так,
Ну, тобто він чомусь думає, що вони будуть його втримувати, що вони зможуть втримати Маріуполь.
так, але... Да, але щоб е, здійснити цю мобілізацію, гуртування населення, вони кажуть, що буде загроза саме е, е, як то, території Росії в міжнародно визнаних кордонах, тобто Москві, іншими словами. І от е, тут, мені здається, ми маємо їм пояснити, що нам ваш ні Білгород, ні Воронеж не потрібен. В принципі, е, ми навіть готові відкрити гуманітарний коридор по Кримському мосту. Будь ласка, валіть і, і живіть як хочете. Ну, мені здається, цю тезу треба проговорювати.
Ну, це так, це вже окремо щодо інформаційної політики України. Здається, все-таки така теза, вона існує, можливо, треба її більш активно просувати, і ви тут праві. А інша, ну, коли ми дивимося, звичайно, на те, що відбувається по російському телебаченню, на цих пропагандистських каналах, ми бачимо багато якихось там дивних експертів. От вчора, здається, поширювалося це відео, де там цей, як його, Соловьев, чи, чи якийсь, коротше, експерт кричав на Соловйова, що от не, не змогли налякати українців і все таке. Але ми не бачимо там військових. І, в принципі, було просте пояснення, що Кремль і сам особисто Путін дуже боїться військових. Він людина з ка де бе, тому Еф ес бе йому ближче. Плюс є така теорія, чому їх не показують, зважаючи на те, що в них має бути багато ветеранів, якихось генералів і так далі, які, мабуть, мають свою власну думку щодо того, що відбувається в Україні. Так ось, що вони бояться нового генерала Лебідя. Пам'ятаєте, так, такого, значить, персонажа, він де там в чеченських війнах брав участь і потім так загадково загинув. Чи справді не, немає військових в російській пропаганді?
Дуже-дуже мало, мабуть, лише можна визначити Апті Ароновича Елеудінова, якщо я правильно висловив його прізвище. Це людина з Чечні, з клану Кадирова. От його час від часу показують. І він розповідає, цей представник TikTok військ, як як вони будуть щолкати на американські, німецькі і англійські танки. Але ну, це просто дивно, тому що і трошечки смішно, тому що навіть той самий Гіркін говорить, що чеченці або кадирівці, вони завжди там в третьому чи четвертому ешелоні, і їхня задача знімати кіно і грабувати. Ось, а те, що у Путіна є страхи перед оці військовими, які в теорії можуть набрати силу під час війни і політичну вагу, це зрозуміло. Власне, для протидії, для, на, в якості противаги використовується ця злочинне угрупування Ч В К «Вагнер». А, власне, вони, це навіть видно, як оця пропагандистська машина, як вона змінює плівки. З одного боку, в один момент у них найкращий герой – це кадирівці, потім раз, а їх немає. Потім Ч В К «Вагнер», тобто ті, хто вбивав своїх матерів, дітей гвалтував і грабував, показують їх як таку рушійну силу війни. Потім раз, знову пілоти російської армійської авіації в шлемах, а ці люди взагалі вони без імені. Тому ця тема, теза, вона має рацію. І навіть от це просто видно по акцентам, бо е, я переконаний, там немає такої опції, як там викликати когось на килим з керівників ЗМІ. Вони просто працюють в такому робочому порядку. Раз сьогодні у нас акценти ми робимо на цьому. Може, слово килим, воно і зайве, бо це, це відбувається за допомогою там інтернету чи, чи чогось іншого.
Розумію, ну от так, є фігура цього Пригожина, і тут, е, е, ну, здається, що от ми навіть в українському медіапросторі навіть більше його обговорюємо, ніж в російському. Я не знаю цього, ви краще знаєте, але, ну, що ми побачили? Так, якщо проаналізувати останні, ну, можливо, п'ять-шість місяців, так, ми побачили, що Пригожин і його ці найманці пообіцяли, ну, нібито пообіцяли там Путіну чи комусь, а, що вони візьмуть Бахмут, що оце вони зроблять чи то до нового, до Нового року, а, чи то там, не знаю, до десятого січня і так далі, і так далі. Це продовжується, і ми бачимо а, дії з їхнього боку. А також ми бачимо, що Пригожин почав, ну, там ще, мабуть, з літа минулого року почав дуже активно критикувати російські Міноборони. Ми бачили звернення вагнерівців матом до е, їхнього очільника Генштабу Герасимова. Зараз він очолює е, всю військову кампанію в Україні. І е, є навіть, от сьогодні з'явився такий аналіз, аналітика з боку е, Інституту вивчення війни американського, е, де вони от знову ж таки присвячують багато часу тому, тому, щоб проаналізувати протистояння між Пригожиним та Гіркіним. Але ж Гіркіна немає в телевізорі. Гіркін є ж, якщо я не помиляюся, тільки в своїх телеграм-каналах і оці відоси, де він записує, в яких він розповідає про те, що ну все, у російської армії немає ніяких шансів. Як ви оцінюєте ці дві фігури?
Ну, як на мене, тут треба визначити. Гіркін – це представник такої ультрафашистської російської частини суспільства, такий собі білий генерал, хоча він не генерал, який от в перервах, як він розповідає, як він наказував без суда та слідства вбивати українців, транслює таку, типу, благородність і так далі, і так далі. Але навколо нього певним чином крутиться оця частина, як, яку можна назвати саме не російське, от російською мовою русські, а оці от права, пра, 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 права частина, щоб а, якимось чином збити Гіркіна, щоб він не, не почав на, набирати так звану політичну вагу. А, тут чому так звано? Тому що це все ж таки Росія. Вони створили е, інші такі ультрафашистські проекти, е, які уособлює собі е, Пригожин, і він, власне, е, досить багато робить таких різних публічних заяв щодо Збройних сил України, не стидається вголос говорити якісь комплементарні речі про героїзм і так далі, і так далі. Тобто це от цікавий момент такий. Але, ну, бачите, між жабами і гадюками хай вони з'їдять один одного. Я просто до того, що ця, як на мене, медійна боротьба в ситуації, де є монополія на інформацію, вона дуже керована. Тобто зараз підлікували трохи Рогозіна і спустили його теж там. Він має там якось, якось на Гіркіна тиснути, відповідно, Пригожин приглашає Гіркіна на фронт, ну і так далі, і так далі. Той, відповідно, не дуже хоче, тому що розуміє, що його можуть просто шльопнути, а потім скажуть, що це дикі українці не довезли його до Гааги. Ну, якраз не <laughs> Ігора, Ігоря Івановича можна зрозуміти.
А от як ви особисто оцінюєте? Ну, ми, звісно ж, очікуємо на якусь гризню між баштами Кремля. Здається, вона є, ну, як мінімум, тому що, ну, не вдалося їм в ці такі короткі строки захопити Україну, тут встановити а, це таке маріонетковий уряд, так, Медведчук тут щось не займає ніяких посад і взагалі-то був позбавлений громадянства. Тобто, як ви вважаєте, якщо дивитися справді, чи можна стверджувати, що оця вертикаль Путіна, що вона якимось чином послаблюється, чи навпаки, от в цьому хаосі а, він залишається типу фігурою безальтернативною, ну тому що, ну от не стане великого кормчого, що ж буде далі, це ж прийде Пригожин, чи буде воювати Кадиров з Шойгу?
Ну, у них є така тема, власне, як на мене, для західної аудиторії, вони взагалі це просувають. Бачите, ну, Путін, звичайно, військовий злочинець, але решта це взагалі отпеті такі, що ядерну бомбу можуть кинути і так далі, і так далі. Мовляв, що а, Владимир, а, він ще більш-менш такий, який там до останніх аргументів не, не дотягнеться. Але я не впевнений, що можна взагалі говорити в даному випадку про, а, про якусь битву башен і так далі. Ну, можливо, є там якісь елементи лайбізму, але в частині війни і миру е, ухвалюють рішення безпосередньо Путін. Тому сказати, що там хтось когось посуває, ну, я до цього ставлюся якось, мені здається, це така більша е, історія, яку експерти розкладають. Це з області, що там Путін чимось дуже сильно хворий, але дивишся, як він на коньках стоїть, то можна припустити, що якийсь у нього там ще життєвий, життєвий ресурс закінчився. Але цікаво, от ви там про Медведчука згадали, він же подав собі голос, голос Медведчука, щоб ви розуміли, він написав статтю, якщо не помиляюсь, в «Ізвєстіях», де розповідав, що є тут на кого опертися і створити якийсь проросійський проект. А Медведчук, він прикольний чим? Що його тут ненавидять, а от в Москві, мені здається, його ненавидять ще більше, <laughs> бо це уособлення людини, яка акумулювала багато років, ну, ключові там фінансові потоки з, з Росії на створення проросійських якихось настроїв, і все, вибачте, просрала. Ну, вибачте за це слово.
Ні, ну так воно і є. Ми багато чули того, ну таких свідчень щодо того, що в Кремлі були впевнені, що Медведчук – це наступний президент. І взагалі були впевнені, що немає ніякої альтернативи Медведчуку. Це просто питання часу, коли саме він очолить країну, ну і розверне її повністю в сторону Росії. І, коротше кажучи, сумнівів не було. І здається, що на цьому також і будувалися оці плани під час великого вторгнення. Є ще окрема частина пропаганди такої, як це сказати, радянської, це, звісно, Білорусь. І от спілкуючись з білоруськими опозиціонерами, з представниками полку Калиновського, який воює тут на території України, ми розуміємо, що ця білоруська пропаганда, вона ще більш божевільна, що вона ще більш, скажімо так, просуває меседжі, які ні на яку голову не налазять. Ну там, звісно, на них НАТО нападає вже дуже давно, і там і Литва має відкусити, має намір відкусити половину Білорусі і так далі. А про білоруську, чи ви туди заглядали, що там відбувається?
Ну, мені здається, я так от дивлюся на ключові заяви, заяви Лукашенка безпосередньо в питаннях війни і миру, то е, мені здається, він досі живе в цьому страху, який він е, відчув в дві тисячі двадцятому році, коли були протести. І е, його найбільше якраз турбує люди, турбують люди, які воюють на боці України, білоруси, і В тому числі зі складу полку Каліновського. Питання тільки в тому, ну, не знаю, чи ви володієте цією інформацією, мені здається, що тут не, на, не така велика кількість білорусів, які е, можуть, е, умовно кажучи, зі зброєю в руках скинути Лукашенка. Їх просто фізично менше. Але те, що він постійно про це говорить, йому, о, здається, цих людей він боїться навіть більше, ніж НАТО разом взяти тих, тому що вони якраз як пасіонарії готові діяти, на відміну від НАТО, не тому, що НАТО там чогось боїться, тому що, ну, все ж таки ніхто там таку експансію не планує і не планував, бо якщо б вони хотіли, то б вони це зробили. Ну, це, як ви доречно помітили, він дуже багато років, особливо <laughs> після двадцятого, всіх намагається якось настрашити альянсом. Але альянс як був в своїх кордонах, так і залишається, на відміну від Білорусі.
Ну, це так і є. І ви тут праві в тому, що, скажімо так, найбільш активні громадяни Білорусі, вони або мали виїхати, і вони просто виїхали з власної країни, або вони потрапили е, за ґрати, так, і от зараз продовжуються такі суди над е, полоненими, можна сказати, що це політичні в'язні. Е, Пане Романе, дякую вам за цю розмову. Роман Цимбалюк, журналіст, блогер, був з нами на зв'язку.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.